Доброго дня! Я вам на конкретному графіку хочу показати, наскільки відрізняється робота котла з компенсаторами тяги і без компенсаторів тяги. Нагадую, основна задача компенсаторів тяги равномірно розподілити, розсередити потік димогазів по нашому теплообміннику. Ось ми бачимо, у нас коли працював котел 250 кВт, стоїть на продаж тепла. От ми бачимо, коли у нас працював котел без компенсаторів тяги, тобто у нас температура димогазів вискакувала більше 260 градусів. Да? І ось на даному етапі ми їх вставили і бачимо, що у нас температура димогазів стала в середньому 120, максимум 140. Тобто, грубо кажучи, ми на 100 градусів просто розподілом правильним димогазів ми на 100 градусів знижаємо температуру димогазів. По потужності ми бачимо фактично однакова потужність, максимально 80 кВт працював котел. Да, тобто, а температура димогазів, от ми чітко бачимо, ось цей, отут ми їх вставили, да, і після цього пішла стабільна робота. Тобто це за останні 7 днів ми дивимося графік. Тому дуже важливо компенсатори тяги вставляти. Да, а для тому, хто займається продажею тепла, ми наглядно показуємо, що при правильному котлі, при правильному підході ви 100 градусів зі своїх димогазів відправляєте свої гігакалорії. Дякую.